До нас в гості прийшов Паша, наш СММник, і сьогодні я хочу попробувати, щоб він сів на крісло Йоко, сказав свої враження.
Уже можна?
Та, давай.
Ну, виглядає воно дуже оригінально.
<laughs> Він навіть сказав на початку, що ну так собі, коли на відео побачив таке крісло.
Всі це вже побачили. Але коли сідаєш, це, мабуть, одне з найзручніших крісел, на якому я сидів.
Угу.
Воно не дуже м'яке, дуже зручне, і тут же ж можна ще регулювати, да?
Ага. Та, підрегулюй спинку, як тобі зручно.
Можна повище.
Ну, от чисто якийсь.
Да, просто я любитель поіграти в PlayStation, і у мене телевізор висить зверху.
Угу.
І тому мені отак от сісти і просто з джойстиком сидіти грати, це ідеально, ні?
Та, прикольна штучка.
І тим паче воно коштує дуже адекватних грошей, якщо я не помиляюсь.
Саме в цій тканинці у вельветі 6300 коштує, а так взагалі від 6 тисяч. І отам є, бачите, внизу такі заклепочки.
Оці?
Коротше, ви можете його збирати в 2, 3, 4 штуки підряд, як вам буде зручно. А покажи ще, як складається, скільки місця займає складене. Оцю верхню частинку. Да, отак, отак, отак.
Отак, да, роблю.
Ага.
Все.
І подушечка теж опускається.
Упс.
О, бачите, і такий, виходить, невеличкий пуфік, на який навіть можна присісти, там, не знаю, якщо до журнального столика якісь ігри грати чи щось таке.
Все, і можна присісти. Да, тому я б рекомендував би реально.
Моделька оригінальна.
Дуже прикольний.
Дуже прикольно. Мені теж дуже подобається. Якщо цікавить крісло Йоко, на сайті soloha є про нього деталі.